Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Виїхав на поле поперепиняти наші кобилки свої і зазнімлю, покажу, може когось цікаве. Кобилки на продажу. Є, мала? Зимно. Коні бігають, гріються. Дав їм трошки кукурузки, вивіз на поле. Най трошки зігріються. Кожен день трава, а то трошки поміняємо їм. Треба вже буде забирати скоро додому. Кобила цього є жеребна. Я так думаю, що буде скоро лоша, бо сильно відпустила живіт і вім'я починає наливати. Ми думали, що вона не буде жеребна, але виявилося, що вона точно, напевно, жеребна і в роботі стала така гнила. І живіт стала така животата. Може, не знаю, чи на відео буде видно, чи не буде видно. Но в роботі стала гнила, до грузу трохи не хоче, бо запрягав їх недавно, гній возив, ворали трохи. О, трохи гниловата стала в роботі. Кобилі 7 років, це є Тернопільська область, Підгаєцький район. Кого би зацікавило, дзвоніть, питайте, номер буде в описі. Зараз все покажу, розкажу, які коники є, що на продажу. От така кобилка зараз у нас є. Кобила не є дуже дорога, така аж. Можемо зробити і УЗД, якщо би хтось би хотів собі жеребну, щоб знати точно. Я 100% гарантії не даю, що вона жеребна, але думаю, що жеребна, бо, кажу, стала гнила в роботі, і живіт відпустила, і вім'я наливає. Не знаю, чи буде видно. Не видно, напевно. У нас погода сьогодні така похмурна, дощ. Ну, але ще коні стоять людські і ще мої стоять, треба скоро забирати. Ось така кобилка є. Кобила спокійна, робоча. Вона ходила в парі. Може, і на поєдинок теж йде, ну, але хто би хотів таке. То. Можемо і привезти, якщо недалеко, можемо поміняти.
Але можемо поміняти на таке, що зразу веземо на бойню, бо тому що зараз на таке щось добре міняти, то на зиму коней не планую тримати. То щось може когось є кінь слабий, старший. Що всяке буває у людей. О, у нас вже знов дощ починається, все вже. Зараз я покажу ще кобилки. Ходи, знов. Я вже цю сиву скорше знімав. Сиві десь плюс-мінус так біля 12 років. Кобила недорога така. Теж. Колір, не всі люблять такий колір, але кобила теж дуже спокійна. Вільник, вйо. Спокійна, робоча. Така середня кобилка, кобилка недорога. Десь в районі так біля 20 тисяч. 20 з плюсом, ну я кажу, таке, якби хтось хотів, то буде торг присутній. Такої кобилки. Не бійся, маленька, не бійся. Я їх поперепинав трохи, ще є щось трошки пасти. Ще не всю траву позбивали. І зараз ще покажу таку одну красуню. Ось така теж кобила, десь біля 12 років. Кобила недорога для роботи, для дому. Зараз гній вивезти собі такі о, на зиму. Дати файно зерна і буде кобила моцна. У мене коні тільки на траві, я однині перший раз за все дав зерна. Думаю, зимно, коні стоять, трошки най загріється зерном. Йдем, ще тут покажу. Це во гарна біла, білогрива така кобилка. Кобилці 8 років. Висока, файна кобила, не є маленька. Що ти? Красотка. Ха, доріти хочуть, позмерзали. Стань того. Тустий. Ох, яка грива має довгу. Тррр, дав їй кукурузина. Хоче від там тих забирати, має довгий ланцюг. Стій, стій, чого сі шкіриш. Кобила повністю спокійна, все. Має такі замашки щось. Не косає, не копає. Трошки зараз її прожену. Жіно. Ах ти, що робить?
Коні стоять застояні та й хочуть дуріти, роботи хочуть. На, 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 маленька, на. Вона має самий довший шнурок, має де ходити. Трррр. То зараз будуть писали, що кобила дурна і всякі решта. Кобила нічого не дурна, коні просто стоять, я кажу, холодно, коні дуріти. Позмерзали та й літають. Ой, який пальний. Та вон аж паль, як вона має де ходити. Гарна білогрива така. На, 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 на. Вона була скорше в табуні з кіньми. Йо, маленька, що ти дурієш? В возі файно, прекрасно йде. Кобила спокійна, хто приїде, все подивить. Кобилі 8 років. Зараз ми її трошки проженемо. Йо! Можу запрягти до воза, показати, але сьогодні не буду, бо сьогодні у нас трохи дощ. Отаке. Має гриву файну на два боки, грива довга. Кобила не є жеребна. Вона була в табуні з кіньми, паслася скорше. Зараз в мене припнята. Коні всі спокійні, я кажу, запрягаю, показую. Кого би реально цікавило, той може дзвонити. А так дурні коментарі писати там чи ще щось, то кожен вміє. Когось цікаве, запрягаю, показую роботу, все повністю. Хай вона далеко від мене втікає. Дуже довгий шнурок має. Хочу їй показати ліпше, вона втікає. Карата нема, карат вже проданий. Щоб люди не дзвонили, бо там я багато відео знімав і люди ще зараз дзвонять, питають. Я кажу наперед, нема вже коня. Кінь проданий. На, маленька, на, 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 на. Я їй дав кукурудзу, навіть кукурудзи не хоче їсти. Щось там трошки вкусила і. Ах, шараве. Трррр. Самий довший шнурок має за всіх. Показує. Хоче до роботи. Я їх не запрягаю, не знаю, навіть не пам'ятаю, коли запрягав, ще скорше як гній возили. Стояли коні. А так то стоять цілим часом. Єно, ах, шараве. Треба її запрягти зараз може. Най трошки.
Нічого, ніц їм не буде. Як вони ще так доріють, то ще будуть стояли. Ще вон теж люди не забирають коней. На, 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 маленька, на. На, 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 на. На очі нічого не бачить. Ох. Камера аж запотіла. Почався у нас дощ, а така погода сира. Трохи неважна для коней, але може і будемо забирати. Не знаю. Коні шнурки мають довгі. Вже може бути погано видно, бо у нас почався дощ. Я ж все сиво стало так. Будемо завершувати наше відео таке сьогоднішнє про коні. Всі коні є на продажу. Ця кобила то є сама така, ну, більша. Ця велика є, але ця от ще більша. І я кажу, прийде покупець, чи захоче, позвони, я зроблю відео, скину. Я ще зроблю відео, як запряжу до пари, як вони файно в парі йдуть на поєдинчо. Хто собі захоче, то таке пороблю. Ох, треба втікати, сильний дощ почався. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо знімати далі, будемо показувати, що продається, не продається. Отак. Може і треба забрати, побачимо, що до вечора буде, яка погода.